Друзі, багато хто вже замислився за розсаду та готується її вирощувати. Дехто в пошуках новорічного подарунка для поціновувача рослин. Я пропоную розглянути біопрепарати, які можно застосовувати зараз на кімнатних рослинах, при вирощуванні розсади, овочевих культур. І комплект таких біопрепаратів може бути гарним, а також корисним подарунком під ялинку. Наш вітчизняний виробник «Жива земля» пропонує різні біопрепарати, які можно доповнити патріотичним екошопером. Також вас чекають знижки та подарунки, наприклад, посівний календар. А тепер докладніша інформація по біопрепаратам «Жива земля». Біопрепарати – це безпечно, дієво, ефективними вони будуть тоді, коли ми контролюємо температуру як зберігання, так і температуру застосування. Наприклад, багато препаратів потрібно зберігати при температурі плюс чотири, плюс десять градусів. Взагалі інформація надається на зворотньому боці, в інструкції все це є. Ми можемо зберігати препарати або на полиці в холодильнику, або в підвалі, або в неопаленому приміщенню. Якщо це зима, дивіться, щоб температура не знижувалась нижче, ніж плюс чотири. Коли ми робимо оприскування біопрепаратами або проливаємо розчином ґрунт, також відслідковуємо температуру. Для ефективності краще, щоб температура повітря була плюс вісімнадцять. Якщо застосовуємо, наприклад, Organic Balance, то вже він може бути ефективним при температурі плюс десять. До складу біопрепаратів входять живі бактерії, штами грибів, тому дивіться, щоб при оприскуванні, при обробці не потрапляли прямі сонячні промені на розчин препаратів. Багато хто буде вирощувати розсаду. Які препарати ми можемо застосовувати, щоб отримати більш надійний результат? Це Organic Balance, оздоровлювач ґрунту. Він наповнює ґрунт корисними бактеріями. Також ми можемо застосовувати мікоризуючий препарат мікоріза, це симбіоз грибів з коренями рослин. І це Мікохелп, він допоможе нам боротися або профілактично захистити рослини від грибкових хвороб. Такий препарат ми можемо купувати як у вигляді порошку, він більше підійде для проливу розчином, а він також може бути у пляшках. Це вже готовий розчин, він підійде більше для оприскування, тому що не забиває форсунку оприскувача. Бувайте про живлення.
Ось таке живе добриво ми можемо застосовувати як розчин для проливу, так і робити оприскування по листу. Це вже готовий розчин, дуже зручно його застосовувати. Препарати від шкідників, наприклад, бітоксибацилін. Ми його застосовуємо по листу, робимо оприскування. Ефект від застосування ми побачимо на третю добу. Можна на кімнатних рослинах застосовувати ось таку пляшечку спрей дозатором. Тут вже розчин розведений, вже готовий препарат для застосування. Це концентрат. Ми його розводимо, як написано в інструкції. Біофунгіциди від хвороб. Можемо застосовувати як на плодових рослинах, так і декоративних, на овочевих культурах, на кімнатних рослинах. До складу входять штами грибів, різних грибів. Дивіться по інструкції, як застосовувати. Оцей препарат, фітоцид, він вже готовий до використання. Дуже зручно, якщо ви вирощуєте розсаду або у вас кімнатні рослини. Від яких хвороб допоможуть? Це грибкові хвороби, бактеріальні, мають препарати як лікувальну дію, так і профілактичну захисну дію. Борються з фітофторозом, альтернаріозом, чорна ніжка, різні гнилі. Тобто весь спектр розписан на зворотньому боці по інструкції. Дивіться, скільки разів використовувати, з яким інтервалом і на яких культурах, які дозіровки. Щоб підвищити дію будь-якого біопрепарату, ми застосовуємо прилипач. Мені зручніше купувати ось таку велику пляшку, тому що в мене багато оприскувань. На моїй сторінці в Інстаграм триває розіграш біопрепаратів. Розігруємо три комплекта. Кому цікаво, переходьте за посиланням. Можна перейти на сайт «Жива земля» та більш детальніше ознайомитись з асортиментом та святковими акціями. Всім дякую за увагу!